Підтримати своїх – саме так називався благодійний концертний тур українських співаків в зоні АТО. Як згадує Тоня Матвієнко, виступати перед публікою людей, які бачили війну, було дещо незвично. Вона не приховує смутку, говорить, що рада, що хоч якось змогла допомогти військовим.
Саме головне, що я донесла те, що я хотіла. Я виступала, це хлопцям подобалося. Я точно це знаю, бо після концерту вони підходили, дякували.
За свої виступи співаки не отримували жодної копійки, однак вони насправді хотіли донести військовим, що якісна українська музика існує, говорить співак гурту «Медхедс» Вадим Красноокий.
Це благодійний виступ, що музиканти не отримують жодної копійки за ці концерти. Були дискусії всередині колективу, чи треба туди їхати, чи не треба. І тут питання навіть було не тільки грошей, а більше виникали заперечення такого морального плану.
Український шоумен Дмитро Оськін також переконував, що такі тури необхідні ще у більшій кількості, адже у солдатів прокидається жага до життя.
Как они сняли бронежилет, и вдруг глаза пошли другие, какие-то человеческие, понимаете? Им этого просто-напросто не хватает. И когда Тоня поет, и любой, вообще во всех говорю, когда люди начинают петь, они вдруг превращаются из воинов, у которых каждый день гибнут люди, друзья. Вот они показывали, вот на этой кровати лежал вот этот человек, а вот сегодня его нет, а в углу там лежит его оружие. Они как ежики. И вдруг бах, и какое-то мгновение, пусть не на большое, пусть на 2 часа, они вернулись в нормальную человеческую жизнь.
Його думку повністю підтримала і співачка Марія Бурмака, говорить, готова їхати з концертом ще.
Четверта фаза туру, взагалі все, що відбувається, воно повинно відбуватися і далі. І от те, про що казали, що 10 років не було українських артистів в цих регіонах, це, можливо, і людей, які могли би доносити культуру своєї країни, це ще одна із причин, чому відбувається те, що відбувається. Те, що ми програли, абсолютно, Україна програла інформаційну війну, програла культурну війну, і культуру за свою, і війну за свої цінності. І зараз фактично ну, от, тур і артисти, які туди приїжджають, а тим більше організатори, вони займаються тим, чим дійсно повинна була займатися держава весь цей час.
Уже зараз українські співаки будуть готуватися до наступного четвертого туру концертів. Тепер вони збиратимуть кошти для поранених. Леся Кисарчук, Євгеній Коваленко. Новини УТР.